Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. І в сьогоднішнє відео буде таке позитивне, враховуючи, що на вулиці у нас лютий місяць, погода холодна, зима, і дуже хочеться вже весни, позитиву, хочеться подивитися на гарно квітучі сади та рослини. І ось я вам покажу свій сад. Починаючи з квітня місяця, зацвітають деревовидні піонії. Дуже наповнюють сад ароматом, квіти величезні. Деревовидні піонії бувають дуже різні, різних відтінків, різних сортів. І в цей час якраз починають цвісти наші любимі, я так надіюсь, всіми тюльпани. Така гарна квітка, тюльпани, нарциси. Тюльпанів дуже багато, різних також кольорів і відтінків. Вони заповнюють сад таким весняним настроєм. Кожна рослина несе свій такий позитивну таку енергію. Я завжди дуже весною надихають мене ці квіти, хочеться працювати, хочеться вкладати свої сили, енергію в цю гарну природу. Також цвітуть тюльпани, ті, які пізніші. Тюльпани є суперранні, є просто ранні, а є пізні тюльпани, які зацвітають пізніше. І, звичайно, потім зацвітають звичайні піонії. Такі красні у мене цвітуть, це рання піонія, є ще пізні, також зараз вони, починаючи від жовтого до чорного, різних кольорів є вирощені. Хочу вам показати, це чабрець. Так гарно цвіте чабрець, дуже ароматний, і це лікарська рослина. Так вона прикрашає сад, зацвітає вже десь у квітні. Бородатий ірис також це багаторічник. В моєму саду в основному ростуть багаторічники. Бородаті іриси є бордюрні, є середньорослі, є дуже високорослі, також різних кольорів. Весь мій сад заповнений рослинами, в основному багаторічними. Тому можете подивитися і щось взяти собі на замітку. Може, і вам сподобаються якісь рослини, і ви захочете їх собі посадити в саду. Особливе місце займають рододендрони.
Це рододендрони, це сорт Берлін, квітне такими рожевими квітами. Дуже красивий і ранньо він зацвітає. У нас в центральній частині України він росте без укриття, але треба обов'язково посадити в затіненому місці. Це листопадна азалія. Також така біло-рожева квітка також зацвітає ранньою весною і дуже добре прикрашає сад. Ці рослини у нас ростуть без укриття. Ну, красуня, звичайно, сурфінії, пітунії також зацвітають в цей час, і дуже це ароматна, надзвичайно ароматна квітка. Зараз дуже багато різних сортів, різних кольорів, різних відтінків. І також для того, щоб собі піднімати настрій, для того, щоб сад був гарний, звичайно, треба, може, зараз уже попіклуватися і посадити на розсаду і виростити з розсади, або ж уже навесні просто придбати. Особливе місце в нашому саду займає наше озерце. Водяне таке озерце, на якому вже і німфеї цвітуть, і у нас тут золоті рибки, ми сюди їх комети поселили. Риба дуже така невибаглива, гарно вона тут себе почуває. Уже третій рік у нас ці риби живуть. Ну, зараз на зиму ми їх поки що тримаємо в теплиці. Але сад, оце вода, це все наше здоров'я. Дуже люблю спостерігати за рибками, як вони плавають. Тут ми їх розмістили в напівзатіненому місці, щоб менше було сонячних променів, тому що треба, коли плануєте собі там ставочок чи озерце, треба обов'язково враховувати, що воно повинно бути розміщено не під деревами листопадними, щоб листя не падало в цю воду, а повинно бути розміщене в такому затінку, в затишному місці. Тут у нас і осока, це бадан такий, дуже прикрашає, так сказати, прибережну зону, також дуже корисна рослина. Ну і, звичайно, вже в червні місяці зацвітають еремуруси. У нас такі жовті, не дуже високі, вони десь висотою метр, метр 20. Це такий медонос, красива, гарна квітка садова. Тут завжди і бджілки, і метелики.
Такий є жовтий, є помаранчевий, є гібридні еремуруси, ростуть дуже високі, більше 2 метрів. Ну, у мене саме такий. І наша красуня вейгела. Це Брістол Рубі називається цей сорт. Дуже багата такий кущ, який довго цвіте, починаючи з червня, і він декілька хвиль цвітіння. Квітів дуже багато, виростає розміром до 2 метрів. І сад, звичайно, від такої краси наповнюється така гармонія в саду. Мені дуже подобається цей багаторічник, уже росте він у нас давно, виростили його з самого маленького такого кущика, але зараз, ось дивіться, ось така вже краса, ну, от на сьогоднішній день. Він у нас росте десь уже 5 років. Так, зараз покажу вам ще вейгела, вона також є різних кольорів. Ось у нас вейгела біла. Вона також, це більш молодий кущик, але дивіться, скільки на ній багато суцвіть. Також рясно цвіте білими квітами, абсолютно не програє червоній, там рожевій, також є різних кольорів вейгела, є червона, є рожева, є навіть жовта, з таким гарним листячком. Ну, лавандочка тут ще варієгатна. Коли відцвітають півонії, починає цвісти саме вейгела, заповнює сад. І, звичайно, красуня троянда. Троянд у нас в саду декілька сортів. Раніше я троянду якось не практикувала, в мене був тільки один кущ, але зараз мені дуже подобаються саме троянди, тому що троянди починають квітнути з червня місяця і квітнуть дуже також декілька хвиль цвітіння. Мені подобаються ті троянди, які цвітуть, мають багато квітів і які квітнуть декілька раз і цвітуть аж до самої осені. Звичайно, троянди треба доглядати, треба періодично полити, підживити, десь з якимись шкідниками поборотися, оприскати. І, звичайно, вона радує нас своїм гарним пишним цвітінням.
Люблю такі кущові троянди, які такі більш масивні кущі. Це мені, ну, доставляє насолоду. Ось така. Це троянда Вільям Моріс, Ред, червона. Також квіти дуже величезні, такі крупноквіткова рослина. На кущі дуже багато суцвіть. Ось бачите, такі більше моєї долоні, такі гарні квіти. Трошки не передає камера, тому що сонце не передає сам колір, вона така бархатиста, дуже приємна, ароматна троянда із цим красивим листям, якби в сочетанні дуже приємно за нею спостерігати. Я ходжу по саду, любуюся. У мене в саду цвітіння, як би сказати, весь час цвіте сад, весь час. І там ясколка біла розлилася білим молоком, також дрібна така квітка, але дуже гарно прикрашає сад. І ця моя також любима троянда, люблю я її, давно вона у нас росте, це вона одна із перших, дуже багато на ній квітів. Це портулак, така почвопокривна рослина, причому вона, я вважаю, що це багаторічник, тому що вона весь час розсівається і її не треба кожного року садити, різних кольорів, від малинової до жовтої, помаранчевої і біла, різних-різних кольорів, така махрова і дуже гарна. Так, хочу ще вам показати ромашку. Звичайно, ромашка різна. Буває крупноквіткова, у мене такі середньоквіткова ця ромашка, але дивіться, яка краса. Хоч прийди, зріж в букет, постав собі в букеті, хоч просто вийти в сад і помилуватися цією красою. <clears throat> Мені також ромашка мені дуже подобається. Ось так вона прикрашає. І бачите, з трояндою дуже-дуже-дуже гарно. І в період, коли цвітуть троянди, цвітуть ромашки і починає квітнути, як же ж без лаванди? Лаванда – це, ви знаєте, моє особливе ставлення до цієї квітки.
Я дуже люблю лаванду, я займаюся нею вже багато років і маю різні сорти. Ось такі вони кущі, цілі алеї виростила. Зрізаємо їх на букети. Лаванда квітне, починаючи з кінця червня і майже до кінця липня. Зацвітає лаванда, а вже після це англійська вузьколиста, дуже ароматна та лаванда, яку ми беремо на виробництво ефірних олій натуральних. Саме з цієї лаванди ми беремо суцвіття для того, щоб отримати ефірну лавандову олію. І, звичайно, це медонос, на ній завжди дуже багато бджіл, метеликів, різних комах. І вони тут також насолоджуються цією красою. Лаванда буває також різних кольорів, різних відтінків, починаючи з фіолетової, рожевої, такої темно-фіолетової, білої. Дуже багато зараз вже є різних сортів. Також <clears throat> є ось перед вами це лаванда блідорожева естеджан, так вона виглядає. Ну, тут вона вже трошки відцвітає. Тож це середньоросла лаванда, росте розміром до 70 см. Дуже гарно вона також виглядає в букетах. Ароматна, це англійська вузьколиста, гарно зимує в Україні. Це також лаванда Елеганс. Ось бачите, такий вона має фіолетовий колір, такі суцвіття фіолетові. Звичайно, лаванду, особливо за саджанцями, треба доглядати. Це перед вами лаванда сорт Хіткот. Це сама, ну, в моєму саду сама така яскрава темно-фіолетова лаванда. Це вона ще тут не всі навіть квітоноси розпустилися. Ну, дуже такого кольору насищеного і гарна квітоніжка висока, гарна як для букетів. Ну, в основному ця лаванда йде для букета. Ось так кущики виглядають. Це також середньорослий сорт лаванди.
Росте десь 60 сантиметрів. Її також можна використовувати для вирощування в вазонах. А це перед вами красуня лілія. Це лілія дуже крупноквіткова. Отак рясно вона квітне у нас. Це колись мені подарували в агромаркеті два сорти лілії. Раніше я до лілій також, ну, якось спокійно відносилася, але коли вона отака виросла і заквітла такими гарними квітами, висока, її треба обов'язково підв'язувати, тому що стебло не витримає такої маси. Квіти дуже, дуже великі, розмірами десь до 15 см в діаметрі. <clears throat> Так вони, дивіться, на фоні синього неба, жовто-білі лілії, дуже красиві. І в мене є два сорти, я їх не розмножую, але вона розростається, дає прирости. І зараз вам ще покажу ще одну лілію. Тут вона ще не підв'язана, але дивіться, яка вона гарна. Дивіться, серединка такого бордового кольору, а тут вона біла. Також дуже гарно прикрашає сад. Сад весь час цвіте, аж до самої пізньої осені. Коли гарно підібрати рослини, тоді ваш сад весь час вас буде радувати. Це гібіскус трав'янистий. Отак він цвіте, це назва його «Магія ночі». Я його вирощувала із насіння, з покупного насіння купляла в звичайному магазині. Дивіться, які величезні квіти. Росте дуже швидко. Так що, якщо хтось ще планує, можна придбати насіння і виростити отаку красу. Дивіться, дуже теж великого, крупноквіткова, десь розмірами 10 сантиметрів. Ну і як же без гортензій? І ось гортензії, починаючи з липня місяця, починають цвісти. Це перед вами Саммерлав. Дуже красива така гортензія, набиті такі красиві квітки. Я зараз почала розмножувати гортензії, трошки займаюся гортензіями. Є в мене десь більше 10 сортів гортензій. Це Лідія Самарська вже починає червоніти. Ви ж знаєте, да, що гортензії вони спочатку білі, а потім починають набирати різних кольорів. Також це квітка, яка буде прикрашати ваш сад аж до вересня. І можна також залишити сухоцвіт, і взимку також буде дуже гарно виглядати в саду. Звичайно, для зимової пори, щоб взимку був сад гарний, треба висаджувати хвойні рослини, тоді ваш сад буде завжди мати такий нарядний вигляд. Ну, ось таке відео сьогодні для вас я зняла. Хочу побажати всім миру. Хочу сказати, якщо ви хочете, щоб ваші сади весь час цвіли, були весь час привабливі, висаджуйте багаторічники. В моєму саду дуже мало я висаджую однолітніх рослин, в основному йдуть багаторічники, тому сад завжди має гарний вигляд. Я бажаю всім вам миру, добра, міцного здоров'я, сімейного затишку. На все добре, до нових зустрічей!
Keep your heart beating, go, go, breathing. Go, go, breathing.